Добрий день, дорогі діти! У світі дуже багато різних іграшок, але є така, що подобається не лише дітям, а й дорослим. Відгадайте загадку, щоб дізнатися, про що йде мова. Плига, плига цілий день, через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Так, це м'яч. Я сьогодні пропоную вам зліпити дівчинку, яка грає з м'ячем. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Щоб зліпити дівчинку з м'ячем, потрібно взяти дошку, стеку, пластилін, серветку, а також тоненьку ниточку будь-якого кольору. Спочатку я буду ліпити дівчинку. Для цього візьму білий пластилін, зроблю голову, ручки та ніжки. Голова. Голова, ручки та ніжки готові. Будемо робити обличчя, очі, ротик та зачіску. Дивіться уважно та повторюйте за мною. Тепер потрібно зліпити їй одяг. Це буде в нас плаття червоного кольору. Плаття готове, з'єднаємо всі частинки.
Дівчинка в мене вже готова, і ми могли б з вами дати ось будь-який кольоровий м'ячик їй до рук. Але ми з вами зробимо м'ячик не звичайний, а різнокольоровий. Для того, щоб зліпити різнокольоровий м'ячик, я заздалегідь підготувала 4 кульки одного розміру, але різного кольору. А також мені знадобиться нитка. Дивіться уважно, що буду робити я, та повторюйте за мною. Беремо нитку, вона буде в нас замість стеки. Будемо розрізати наші кульки навпіл. Дивіться уважно. Посередині приклали і добре притисли. Добре-добре до кінця. Підняли і витягли ниточку. У нас вийшло, ось дивіться, що був один м'ячик, одна кулька, а стало дві півкулі. І так робимо з усіма. Ось що в мене вийшло. Тепер залишимо по одній півкулі кожного кольору. Все зайве приберемо. Тепер ниткою будемо розрізати кожну півкулю на 4 частинки, так само. Посередині притискаємо і ось так. На 4 рівні частинки кожну з цих частинок. Ось стільки частинок в мене вийшли. З кожної півкульки вийшло по 4 шматочки однакових. Ниточка нам більше не потрібна. Тепер будемо з'єднувати ці частинки. Беремо один колір, це в мене рожевий, візьму зелений, гострими кутиками догори, з'єдную. Далі беру помаранчевий, з'єдную і синій. Ось так з'єдную. Дивіться, половинка м'ячика вже готова. Тепер так само роблю іншу половинку. Синій до синього кольору приєдную, помаранчевий.
Далі який зелений та рожевий. Так, наш м'ячик майже готовий. Все треба вирівняти пальчиками обережно. А ще ми візьмемо і ось так покатаємо кульку, щоб він у нас був гладенький. Ось дивіться, який м'ячик вийшов в мене. Наша дівчинка дуже рада такому м'ячику. Ось така дівчинка з м'ячем вийшла в мене. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До наступної зустрічі, дорогі мої діти!